Ну що, люди, вітаю! Поки ви будете спостерігати за вікном шатлу Манілу, я розповім вам, що відбулося за останню добу. Тому що подій, якщо в подорожі, та ще якщо по Філіппінам, та ще якщо під час е, цілої серії тайфунів, то а ще з дівчиною, якою зустрівся лише шість днів тому, то воно все разом є що розповісти. Так от, застрягли ми на острові Міндоро. Е, ну, застрягли, ми так думали. На, на ранок порт невідомо було, чи його відкриють, але в результаті його не відкрили. Та все ж таки, е, <laughs> ну що сказати, слава славетній е, корупції. По-іншому не скажеш, тому що на ранок відразу намалювалися е, хлопці, які назвали себе власниками водяного таксі і запропонували свої послуги з такої закритої марини, затоки, де заможні люди ставлять там свої катери, свої яхти. Вони кажуть, а в нас там от є така критий такий спідбот, і ми можемо на ньому домчати вас менше, ніж за годину. От вони нас загрузили в такий спідбот вісімнадцять людей, перші, хто приїхали, кому треба вже було діставатися кудись. І ми помчали до острову Лузон, тобто до столичного острову, де знаходиться оця сама Маніла, яку ви зараз спостерігаєте. Кей, вона лишилася тут, бо в нас же не то, що навіть різні рейси з, з, з цієї території, а в нас навіть різні аеропорти. Мені потрібно дістатися до іншого аеропорту, який називається Кларк, і він знаходиться десь дві-три години треба проїхати. Оце ось по такій дорозі, з отакими видами, щоб туди дістатися і звідти виїхати. Ну, кого дуже цікавить, що там, а які ж вони африканки в усіх змістах, скажу відразу все так само, як з будь-якими іншими расами. Що поговорити, що будь-які процеси, які можуть цікавити все людство і у яких повно стереотипів із-за розповсюджених різних легенд та фільмів певної тематики. Ні, все, все те саме абсолютно. Крім зовнішнього вигляду, крім кольору шкіри, ми нічим один від одного не відрізняємося. Це я вам дуже впевнено заявляю. Як бачите, за вікном поки що, ну, реальний Нью-Йорк. З усіма його Брайтон-Бічами. <laughs> Тому що паралельно от на передньому плані видно от якісь там занедбані будинки, навіть смітники, на задньому плані хмарочоси, причому вони новітні, тому вони виглядають ще доволі чистенько. Все розбудовується, Маніла такий доволі активний регіон. Про цей район, куди я зараз їду, тобто який називається, ну, район. Насправді, Кларк – це назва аеропорту, а район – це там вільна економічна зона. Що взагалі відбулося і що це таке? Тому що я коли летів сюди, я теж летів через той аеропорт, і я був дуже здивований. По-перше, це, ну, як сучасний американський аеропорт в тій місцевості, чому він знаходиться. Це ось на цей багатомільйонне е, місто Маніла, тут лише один аеропорт взагалі. А тут дві години їзди звідси і знаходиться набагато краще. І чому він там? Це вже аеропорт Кларк зсередини безпосередньо, тому що поки сюди їхав, і оці всі красоти американські, які якимсь чином прижилися на Філіппінщині, я так задивився, що просто от забув це все познімати і усвідомив це вже тільки коли опинився тут. Уже всередині аеропорту, пройшовши всі ці контролі. Тобто там варто було повисмикувати якраз от казіно різні, кінгбургери, от, от їхав, от, от просто такий от кусок Америки на цій території, дійсно отак і є. Кларк аеропорт. Ото там трохи на початку є людей, ми всі чекаємо один і той же рейс на Мактан. Все інше, воно просто пусте-припусте, бачите? Воно отаке. Виявляється, історія така. Там американці дуже довго тримали свою авіабазу. Причому не просту, а найбільшу авіабазу в Південно-Східній Азії. Тому вони розбудували не тільки там аеропорт і злітні смуги, а от всю інфраструктуру, всі дороги, все, що потрібно для мирного життя всім тим людям, починаючи від пілотів і закінчуючи всім обслуговуючим персоналом, керівництвом, всі взагалі, хто так чи інакше був з тим пов'язаний. От вони там довго знаходились, знаходились, розбудувавши оце все, а потім вони зникли. От, ну, тобто американці якось цим аеропортом користувалися, поки тут були, потім, а потім все, потім воно все накрилося. Вони пішли звідси, а в цьому регіоні такої потреби, в такій масштабності суто американській, її немає. Сам аеропорт, якщо зовні, то він виглядає ось отак. От вам зараз видно. І якраз там добре видно та сама гора на честь дівчини.
Он вона з горою Раян. Уявіть, оці всі простори, оці всі, тут кілька терміналів всього, і воно все просто пустує. І тут, тут ви ж бачите самі. В мене те все місце почало викликати запитання ще як тільки після приземлення я побачив саму цю споруду аеропорту. Потім навколо мене здивувала інфраструктура, доволі сильно здивувала. А потім е- я ж почав на подібному автобусі рухатися до Маніли. От бачите, який такий район теж на фоні цього всього. Е- цілі такі квартали, як от я навіть не уявляю, що там відбувається всередині. І тут же воно таке, бачите, контрасти по повній програмі, отака вона Маніла. Так от, і вони відбабахали аж дорогу до самої Маніли, до самої столиці. Причому разом, разом з дорогою інфраструктуру всю збоку. А поряд з самим аеропортом там ще знаходиться музей авіації, там знаходяться різні торгівельні центри, там знаходиться ще багато всього, і поля для гольфу, і так далі, і так далі. Кілька місцевих художників виставлені, про них щось описано, їхні картини. І от мене одна із них чіпанула. От, отака е, картина. Сонце. Тут відразу чіпляє, чому тут сонце, воно таке. Е, картина називається «Класно». Це дуже гарний синонім до слова «беззмістовність». Звучить так: перебування, перебування, тобто із консервною, ну, кришкою, корком від консервної банки чи від закруток замість сонця, і все таке воно розмит, роз, розмите, прирозмите, замутнене якесь. І от я ж все думав, як же це все <laughs> обізвати, те, що нас оточує, і цей процес, який ми називаємо життя і шукаємо в цьому зміст. Перебування. Тепер я знаю. <laughs> От, от прямо ємко-приємко. Е, от. Тому отакий аеропорт з усіма красотами, пустотами. Зараз там вільна економічна зона. Я не до кінця розумію, що під цим мається на увазі, що там відбувається взагалі. Але зміст такий, що таке, знаєте, містечкові Арабські Емірати. От, от, от із того, що я зміг зрозуміти з розповідей на цю тему моєї штучної інтелектуалеси. Вона от мені як змогла пояснила, що всі оці варіанти, коли там вигідно відкривати бізнес, коли то не обкладається податками і таке інше, і таке інше. Навколо там ідуть такі невеликі містечка, які знаходяться як біля моря, так і не зовсім біля моря. Та територія, вона називається Пампанга, і оце ж там, до речі, знаходиться і місто Анхелес, яке офіційно називається Лос-Анджелес, там, де вся ця повійська тема, по-перше.
По-друге, там же знаходиться таке містечко під назвою Субік, яке є епіцентром цієї вільної економічної зони. Ну, тобто я це встиг відчути лише по самій будівлі аеропорту, по інфраструктурі навколо і, відповідно, по всьому тому, яка дорога і що її оточує аж до самої Маніли з тої сторони. Це, це якщо рухатися з, з півночі. Це все, оце, про що я розповідаю, воно там зверху знаходиться.
Втім, до повій в Анхелес, ті, хто летять. Е, так. Ну і ще й в Субік, в цю вільну економічну зону. Це все ось плакатами з різних островів, оце дивишся так. А я тут був, прямо тут. Оце Батанес, це сама північна точка, її називають філіппінською Шотландією. Це там у людей прямо кам'яні будинки, там температура взимку може опускатися до нуля, там може сніг навіть випасти. Побачив цікаву картину, знайшов цікавий синонім і занесло ж мене сюди. Треба було взагалі, от хто буде летіти з отих країв, з нашого там півдня е, філіппінського, на Міндоро, то не треба брати квиток на Міндоро. Треба просто взяти квиток до Маніли, до аеропорта Маніли, не до, не до цього, не до аеропорта Кларк. Там проїхати дві-три години до парома, година на паромі і ви на Міндоро. Це самий найближній шлях. Я ж отакими манівцями, ще й пересадка в самому дальньому аеропорту, і приземлення не там, де треба. Із чотирьох квитків два пропало, тому що туди кінцева точка, не було змісту їх брати. Себу наше рідне, представлене островом Бантаян. Теж був отут, прямо в цьому місті. От, а це те, що ще потрібно буде відвідати. Ілокос Норте.
І таким чином, якщо, наприклад, летіти випадково через той аеропорт кудись, і там буде пересадка, потрібно буде очікувати рейс, то там сумувати не доведеться, тому що п'ять-десять хвилин пішки або дві хвилини на машині, і ви опиняєтеся оцей музей авіації, поля для гольфу, торгівельні центри, ресторани. Тобто там можна загубитися на кілька діб, а то й на кілька місяців, не кажучи вже про те, щоб якось там скоротати кілька годин між літаками. Та що ж таке, автобус крутиться так, що сонячна сторона постійно змінюється. Ну от, автобус, такий весь жовтий шаттл. Все як звично, нічого такого. От.
На фоні жінки гори Яка вже забув, як називається, на жаль, так, тоді відразу тільки у дівчини запитав, відразу сюжет робив. Е, от, прощаюся, подорож оця така, вона прямо конкретно екстремальна вийшла із-за цього тайфуну, із-за цих квитків неправильних, із-за цих точок локацій, із-за спонтанного додавання сюди кей, е, дівчинки. Е, от все воно разом. Отаке вийшло перекручене, несподіване. Ну, але емоції аж отак. Є що згадати. Вийшло воно в результаті просто, що ніхрена не бюджетно з одного боку, а з іншого боку, ну, оце якраз оплачені ті всі непередбачувані емоції, і всі ті квитки, які і пропали, які довелося купувати. Тобто два квитки пропали, а два довелося купувати. Оце якось отак. Все, люди, всім дякую, до зустрічі. Вже з нової подорожі. Ця подорож вважається офіційно закінченою. Якось буде.